Станом на 1 квітня 2025 року, за даними Opendatabot, середня пенсія у Житомирській області становить 5 963 гривні. 16 квітня журналісти Житомир.Інфо запитали, яку щомісячну виплату отримують житомиряни пенсійного віку і на що її вистачає.
У мене, да, нормальна пенсія.
Яку
Хвили. Ну, 10,5. Нормально. Ну, на харчі, на ліки. 9 тисяч в місяць на ліки йде, тому що хворий чоловік.
3,5. На продукти не вистачає. Квартиру плачу. Ще трошки працюю. Так, щоб хоч трошки витягнути.
18 тисяч. Військовослужбовець був. От, так що поки вистачає. Більша частина на ліки. Дружина хворіє.
На що вистачає? На комуналку, на ліки. Все.
А скільки отримуєте?
5. А комуналка 2,5. То так що вважайте, як можна прожити.
Ой, я навіть не хочу говорити, на що вистачає. Тому що проплатити квартиру, комунальні ліки і до побачення пенсія.
А скільки отримуєте?
Це майже 4.
Ну, у мене непогана пенсія, 16 тисяч. Я на море Лаптєвих 17 років відбухав, і в мене 77 років стаж. Таке буває. Тому, ну, ні, не вистачає. На двох, в мене дочка, вона 4 тисячі отримує. Ну, вона інвалід з дитинства. То не скажу, що на кофе вистачає.
Малу пенсію. На що вистачає? Ну, на що вона вистачає? На квартиру заплатить. Да і все. На хліб трохи, діти допомагають. Ну, 3900.
Багато, більше дев'яти. Да, дякую, <laughs> заробила. Ну, от сьогодні з ринку йду на м'ясо, хлібчик, молоко, молочні продукти. Ну, таке маселко треба купити. Крупи, крупи, мука.
Що на одні ліки і на комуналку, більш ні на чого.
А скільки отримуєте?
6 тисяч.